Я пишу ці сторінки, щоб потім нічого не забути. Одного ранку до мене зайшов цікавий чоловік. Від нього тягнуло запахом моря. З одягу падали краплинки води, а за собою він залишав відбитки солі. Він попросив води, і в момент, коли він пив, я побачив круговорот його життя. Але не від народження. Там було перебування на дивному острові, що був зітканий з солі. Крім неї, там були боги, ті, про яких я не знав. Але віде мав про них щось чути. Так от, він рухався по цьому острову в пошуках принцеси. На диво, він був магом. Ще що цікаво, використовуючи сіль інших, він сам ставав сильнішим. Дивним мені здалося ще те, що остаточно він не помирав. Ні разу, скільки б його лиха доля не зустрічала. Але помирали в кінці кінців лише іменні. Їх душі, певно, йшли в забуття, можливо, до богів, але я не певен. Можливо, це було якесь випробування для нашого героя. Там він зустрічав багатьох людей. Загублені душі, як я хочу сказати. Одні були в пошуках своєї долі, інші лише допомагали, що найцікавіше, продавали різні речі, химерні, напрочуд химерні, такі як от пучок волосся або дикий зуб. Що найцікавіше, місцеві ковалі були здатні працювати з цими химерними і настільки цікавими речами, що навіть не зрозуміло, як вони з ними працюють. Можливо, це все алхімія. Бо алхіміки там дійсно творили магію справжнього рівноцінного обміну. Можливо, на тому острові все підпорядковувалось магії рівноцінного обміну. Боги. Завжди був, хто їм поклонявся. Я так думаю, може, вони й самі творили тих, хто їм буде поклонятися. Або це душі, що при житті в них вірили і після смерті заслужили такої долі. Цікаво. В пошуках принцеси він пересікав різні місцини. Кожна з них була химернішою за інші. А люди, що там були, були завжди заховані або захищені храмами.
І мітки, що він міг отримати від інших людей, ставали йому неначе благословенням, але не від богів, а можливо від таких самих, що й він сам. Один за одним злягали іменні творіння. Сіль, яка до нього потрапляла, зробила його все сильнішим і сильнішим. А принцеси як не було, так і немає. І здається мені, що він сам почав про неї забувати. Це й не дивно, на такому острові не гріх забути й самого себе. Але єдине, що він не забував, звідки він. І король зліг. А сам він потрапив сюди. Все, дякую вам за перегляд. На все добре.